Ця палетка розіб'є не одне серденько. Слухайте, виглядає реально круто. Тема ЛГБТК також не обійшла цей бренд. Чи просто спосіб заробити гроші? Усім привіт! Мене звати Іра Кудашова і це дайджест новин на каналі Єва. Як ви всі знаєте, у червні пройшов місяць PRIDE. Мейкап бренди почали випускати лімітки у яскравих кольорах і всіляко підтримувати ЛГБТК спільноту. Підписуйся на наш канал, дивись це відео до кінця, якщо хочеш побачити огляд на палетку від I Heart Revolution. Тож, як проявили себе бренди цього місяця? BH Cosmetics випустили палетку «Тіни», у якій 12 яскравих відтінків, а дизайн палетки самої виконаний у яскравих кольорах веселки. Be colorful, be bold and be proud. English is very well. Glister Cosmetics подарувала нам Pride Liner, а Sava Beauty – неймовірні фарби. Як вам такі колаби? Підтримка спільноти чи просто спосіб заробити гроші? Бренд I Heart Revolution випустив круту літню Watermelon Collection. Скраби для губ, блиски, тіні, праймер, туш для вій. І тобто усе нагадує м'якість кавуна, а може й запах. Тема ЛГБТК також не обійшла цей бренд. Але вони вирішили не випускати лімітку, а просто запостили крутий рецепт торту у кольорах веселки. Поки лімітки лише з'являються на полицях магазину, тож ми сьогодні будемо тестити бестселер від I Heart Revolution. І я поділюсь своїми враженнями з вами. Так, у цій палетці 9 крутих відтінків, і мені здається, можна зробити як нюдовий макіяж, так і якийсь більш яскравий. Я, звичайно, оберу свої улюблені рожеві кольори. Є, до речі, блискітки і є просто ось такі звичайні, тобто шимерні і звичайні тіні. Назва палетки Heartbreakers. Мені здається, ця палетка розіб'є не одне серденько, тож давайте тестити. Так, я беру рожевий колір. Ось так по бокам буду рожевий колір і у серединку додам ось такий яскравий шимер. До речі, щодо шимера. Бренд косметики Becca Cosmetics перевипустили свій бестселер «Шимер для сяйної шкіри», який також був присвячений місяцю PRIDE. Шимер натхнений індивідуальністю і тим, що ти приймаєш себе таким, яким ти є насправді. Знаєте, ще лайфхак? Можна не завжди використовувати пензлик, можна просто ось так шимер брати на пальчик і ось так всередину додавати. Тіні зовсім не осипаються і виглядають дуже стійкими. Палетку цього бренду і багато інших ви можете замовити на сайті eva.ua, а я зроблю це прямо зараз. Заходимо на сайт eva.ua, обираємо декоративна косметика і обираємо улюблений бренд і продукти, які ми хочемо замовити. І додаємо у корзину. Мені здається, це надовго, бо тут стільки знижок. Ввожу свою адресу, контактні дані і оплачую. І чекаю на посилку. А посилку можна забрати на Новій пошті, у магазинах Єва або доставку кур'єром. Бренд Holotaco випустив нову Electric Halls Collection. В ній 5 лаків з металічними яскравими відтінками. Ми підібрали бюджетні аналоги і зараз будемо їх тестити. Перевіримо, чи відрізняються вони чи ні. У нас є два відтінки, ось такий синій і золотисто-срібний. Взагалі, мені здається, лаки зараз набирають знову популярність, тому що без використання лампи ви можете кожного дня змінювати колір.
Подивіться, як круто він виглядає. Я скажу, що він насправді нічим майже не відрізняється від гель-лаку. Він виглядає дуже яскраво, дуже природньо, взагалі не схоже на звичайний лак. На синій взагалі бомба. Лаки для нігтів мені нагадують нульові, коли вони були просто на піку популярності. І ось побачите, пройде час, і вони будуть знову популярними, і всі дівчатка будуть фарбуватися не гель-лаками, а ось такими звичайними.
About to change your life. If you let me take you to paradise. Slow it down, speed it up.
Друзі, це був дайджест новин на каналі Єва. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вмикайте нагадування про вихід нових роликів і до нових зустрічей!